Вітаю вас, друзі! Є один такий смішний зрадник України Олег Царьов. Він іще у 2014 році втік з України, підтримує російську агресію, підтримував повномасштабне вторгнення, але зараз він чомусь мало не плаче.
А мы в это время как-то вот считали, что все будет хорошо. А не будет хорошо. План минимум – это России выжить. Ситуация очень серьезная. Возможно, даже Россия проиграет.
Почему так получилось?
И мы не справились.
Не усі, хто дивляться мої відео, знають, хто такий Олег Царьов. Я дуже стисло скажу: це народний депутат колишній кількох скликань, член Партії регіонів, який із початком російської агресії у 2014 році підтримав її і втік з України. А ще Царьов – це людина мем.
Скажете гасло, тоді впущу.
Не, не скажу.
Ми так довго будемо стояти з вами.
Ну, значит, мы уходим.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
Царьова в Україні офіційно засудили, на нього чекає в'язниця. А тоді, у 2014 році, коли він втік, то повернувся на короткий час на територію України, уточнення на тимчасово окуповані території, та допомагав росіянам їх утримувати. А ще він обіцяв покарати росіян.
Страшное преступление, совершенное в Одессе 2 мая, должно быть расследовано, но только теми, кто сам в нем виноват. Этим расследованием займемся мы сами.
Ну і авжеж, куди без цього, Царьов росіян любив лякати мною.
Мы в свое время ввели такой реестр людей, которых убили вот эти эскадроны смерти, которые работали при СБУ.
Эскадроны смерти. Вот там СТЕРНЕНКО, это эскадроны смерти.
И пока СТЕРНЕНКО был под крышей Службы безопасности Украины, они его и крышевали.
Олег Царьов дуже сподівався на Росію, він вірив у неї, але мені здається, що Царьова можуть посадити на Росії за усе, що він несе. Та про все по порядку. Спочатку, друзі, ви підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Після початку повномасштабного вторгнення Царьов припхався в Україну на тимчасово окуповані території Київської області і уявляв, що він мало не буде новим президентом.
Мы благодарны Российской Федерации за помощь, но строить свою страну мы будем сами.
Та із його планами, м'яко кажучи, щось пішло не так.
После того, как мы оставили Херсон, стало понятно, что мы перешли в стратегическую оборону.
Цікаво, що ж саме пішло не так, адже Царьов іще у березні особисто брав Київ за 2 дні.
И войска, которые идут на Киев, и скоро его возьмут, несут буковку «В».
В – это победа. Победа будет за нами.
Виявляється, коли російські загарбники хотіли узяти Київ та захопити усю Україну, але не змогли, вони просто помилилися. Знаєте, друзі, у мене у житті була одна ситуація. На мене було вчинено напад на замовлення, і я поранив обох нападників, які хотіли мене вбити. І ось один із цих нападників, перед тим як він помер, теж казав, що вони просто помилилися.
Мне кажется, очевидно был план взять под контроль Киев и закончить эту спецоперацию в короткие сроки. Но мне кажется, что ошиблись все.
І той самий Царьов, який хотів брати Київ, каже тепер, що це було би неможливо.
Это, наверное, было бы невозможно. Но, тем не менее, такой план был.
Царьов та ведучий усе намагалися зрозуміти, у чому ж саме була та сама рокова помилка Російської Федерації, чому вона так нічого й не змогла. Ну, я можу їм одразу підказати. Найбільша помилка Російської Федерації була взагалі у тому, що вона почала війну проти України. І ця помилка вартуватиме існуванню самої Російської Федерації.
А в чем тогда феномен? Что произошло?
Ну, все ошиблись. Ошиблись достаточно серьезно.
Найбільша проблема, як вони гадають, полягає у тому, що росіяни просто недооцінили українців. Вони ж то сподівалися, що ми будемо із квітами їх тут зустрічати, а виявляється, українці не дуже то й люблять, коли приходять на їхню землю загарбники, щоби їх вбивати. Як неочікувано.
То есть мы его в России недооценили. Ну так вот, если вещи называть своими именами, да?
Это постоянная проблема, да, недооценка противника.
Ну нічого, зате Росія досягла он яких великих серйозних результатів, що навіть колишні прихильники Росії тепер проти неї воюють, а росіян ненавидять.
Ребята, которые в 2014 году выходили на антимайданы и кричали «Россия, Россия, Россия». Вот они сейчас воюют против нас.
Та це не єдине велике, серйозне досягнення Росії. І ще от Путін любить розповідати постійно, що в Україні начебто утискають російськомовних. Так ось росіяни досягли того, що рано чи пізно російська мова в Україні взагалі буде зникати.
Пройдет какой-то промежуток времени, да, не сейчас, но через какой-то промежуток времени, собственно, русского языка не будет на Украине.
Як ми бачимо, росіяни здобувають в Україні тільки серйозні перемоги. От Путін казав про те, що треба демілітаризація України, і завдяки російській агресії Україна отримує більше і більше зброї. Путін кричав про те, що треба розвивати російську мову в Україні, але українці через російську агресію усе більше добровільно поступово відмовляються від російської мови. Путін сподівався, що будуть усі зустрічати російську армію із квітами, але тепер майже усі українці росіян дуже сильно ненавидять.
І, власне, якщо ви іще, друзі, сумнівалися щодо того, чи треба переходити на українську мову і чи треба кидати московський патріархат, то Царьов прекрасно пояснив, чому це варто робити.
Украинский язык – это ВСУ. Русский язык – это вооруженные силы Российской Федерации. Православная вера Московского патриархата – это наша армия. Их армия – это ВСУ.
Проте повернімося до обговорення, чому ж у росіян усе йде не за планом. На думку Царьова, у всьому винні ще й соросята.
Соросята и политтехнологи, ориентированные там на Запад, они играют в Залужного, играют в Притулу.
І тут я хочу зробити просто коротеньке нагадування, що цією ж риторикою щодо соросят і щодо внешнього управління, риторикою, якою послуговується Кремль для агресії проти України, користується іще й Назар Діордіца, той самий мураєвський пропагандист, який чомусь досі перебуває на волі і спокійно собі мешкає у Києві.
А офіційно Росія сторона конфлікту? А чи не провокуємо ми навмисно Російську Федерацію на якісь агресивні дії?
Ну а у Росії усе погано, окрім того, що через соросят, і ще й через те, що ніхто чомусь не хоче їй допомагати воювати.
Мы видим, что ни одна страна, кроме нас, не участвует в этой военной коалиции. Даже Белоруссия, которая полностью зависит от нас, не вступила в военные действия.
Ну, щодо Білорусі я не погоджуюсь. Білорусь — це також агресор, і вона теж бере участь у війні проти України. Питання тільки, у якому саме форматі.
Казахстан, Азербайджан.
Цікаво, чому ж це Азербайджан, який хоч і стримано, але допомагає Україні, не хоче допомагати Росії.
Там нанести удары по Баку, разбомбить бакинскую нефтяную отрасль полностью.
Майже та сама історія і з Казахстаном. І відповідь дуже проста: і Азербайджан, і Казахстан, і багато інших країн розуміють, що у разі, якщо Україна не виграє війну, а це неможливо, на мою думку, то тоді вони просто будуть наступними.
И лаборатории в Казахстане, о которых мы все забываем, забываем, это да. Поэтому прямое столкновение, безусловно, будет.
Та Царьов спільно із ведучим зрештою дійшли до свого головного висновку про те, чому у Росії усе так погано на цій війні. Справа у тому, що Росія точно війни не хотіла, не хотіла ні на кого нападати, але Росія була змушена, бо її просто у цю війну узяв хтось та й втягнув.
Россию специально втягивали вот в такой затяжной кризис.
А ще буквально пару місяців тому той самий Царьов в ефірі у Соловйова розповідав про якусь там катастрофу для України. Бачите, як усе змінилося?
Это просто катастрофа для киевского режима.
Змінилося настільки, що вже той самий Соловйов не витримує ниття Царьова і кричить на нього у своїх ефірах.
Ну слушай, Олег, А что ты разнылся? Скажи спасибо стране, которая тебя приютила. Куда ты бежал, просрав свою родину?
І якщо стисло описати взаємини Соловйова та Царьова, то можна це зробити ось отак.
Олег, ти що, це плачеш?
Зрештою, у Царьова у підсумку запитали, як він думає, чим же усе це закінчиться, чим же закінчиться російська агресія проти України, і він не зміг відповісти, а просто завис.
Чем это все закончится и когда?
Бо Олег Царьов чудово усвідомлює, чудово розуміє, що Росія програє цю війну, що Україна обов'язково виграє, а Росія зазнає нищівної поразки. І це завдяки у тому числі вам, друзі, завдяки тим, хто допомагає сьогодні фронту, хто підтримує українських захисників. Тож ми із вами далі маємо усі працювати на перемогу, допомагати Збройним силам України, і обов'язково ми із вами іще побачимо як нищівну поразку Росії, так і Царьова або у в'язниці, або у землі.